Інтегральне здоров'я або холістична медицина – це погляд на людину, на все, що відбувається з нею протягом життя, з огляду її цілісності. Тобто холістика і натуропатія розглядають здоров'я не тільки з точки зору нашого фізичного тіла, тобто що ми їмо, як ми рухаємося, як ми спимо. Це обов'язкова частина, це ментальне здоров'я, потім навколишнє середовище, де людина зростає, навіть земля, по якій вона ходить, енергетично, з якими ресурсами вона єднається, земля, вода, повітря, з ким вона спілкується. Ну і номер один все одно це положення її тіла, положення її організму. Для мене, я відгукуюсь на подібні запрошення, коли я чую, що є просвітницька місія. Просвітництво зараз в Україні – це надважливіша наша задача, тому що протягом останніх 100 років ми втратили багато знань, вони не загублені повністю, але їх треба відроджувати. Що це за знання? Це знання про харчування, про те, як продукти, які зростають на території України, можуть допомогти врегулювати здоров'я, тобто взаємопов'язаність між раціоном і тим, як я себе почуваю. Переважно люди якось дуже просто дивляться на страви, лише з точки зору харчових якихось смакових рецепторів. А те, що є взаємозв'язок 100%, це пряма наслідкова, да, лінія від того, що я їм, що я кладу вранці в обід і на вечерю до рота, і з тими захворюваннями, які має нація зараз, ну якось був момент чи зв'язок втрачений. Це перше. Що стосується ментального здоров'я, ми зараз перебуваємо в часи війни, всі з високим рівнем кортизолу. Що це? Це гормон страху і гормон стресу. Цей момент дисбалансує повністю людину, тобто починаючи від того, як реагує людина психічно, завершуючи тим, як стравоход реагує і як знов-таки можна його врегулювати і навіть заспокоїти себе, знизити тривожність за рахунок продуктів харчування. Конференція дуже серйозно потужна основним своїм меседжем. Це те, що органіка панує в усіх сферах регулювання здоров'я, будь то ментальне здоров'я, будь то фізичне, да, здоров'я, психологічне, все те, що відбувається з людиною. Можу зі своєї експертності сказати, вся зелень, всі овочі, всі фрукти здатні заспокоювати людину. Коли людина з'їдає амарант, гречку, рослинні продукти харчування, особливо коли це наші такі стабілізовані, стабілізуючі крупи, наприклад, наші походження нашої землі, психіка людини отримує заспокоєння. Так само, як і зелень. Зелень несе велику кількість магнію, а це означає, що ми будемо більш заспокоювати, більш стабілізовувати свої стани. Я була сьогодні надзвичайно рада передати свою експертизу, тому що я досліджую багато джерел, стародавніх книжок, джерел медичних, наукових, які пов'язані лише з одним: як повернути людині здоров'я не через пігулки, не через ліки, фармацевтику або БАДи навіть, Не є високим таким великим приверженцем, прихильником БАДів також, а просто з розумінням того, що я кладу на тарілку, дати людині, повернути їй знання, як може етнічне українське харчування повернути їй здоров'я. Ну, власне, через те я тут.